Учасники велозаїзду почали збиратися о 18:30 біля Муздрамтеатру. Прийшла сюди і Латоя Стацишина. Вона разом з чоловіком бере участь четвертий рік поспіль.
Ми завжди беремо участь, тим паче зараз, коли така хороша нагода підтримати наших воїнів. Так будемо завжди приймати, якщо ще раз таке організують.
Денис Гендей бере участь у велозаїзді вдруге. Хлопець приніс з собою державний прапор України.
Я взяв з собою прапор, тому що дрес-код сьогодні такий, має бути синьо-жовтий. У мене немає такого одягу, тому я одягну на себе прапор і буду із прапором їхати. Я був і минулого разу на День вишиванки. Мені дуже сподобалось. Минулий раз не купив значки, за яких можна виграти дещо і підтримати Збройні Сили України. І тепер вирішив прийти <laughs> і купив два значка одразу, щоб встановити те, що було минулого разу. Та й взагалі подобається кататись на велосипеді.
За словами співорганізатора велозаїзду Валерія Костинського, проводять захід, аби зібрати гроші для Збройних сил України.
Плануємо робити кожен місяць, тому що ми б робили і частіше, і плануємо збирати гроші на допомогу підтримки руху підтримки закарпатських військових, Збройним силам України. У нас є благодійні внески, можна за благодійний внесок отримати ось такий от значочок. Так, за ваш внесок він є з номером. У мене без номера, але в принципі вони там з номерками. Всі, хто внесе якийсь благодійний внесок, отримає такий значочок. І в кінці по цим значкам, по номеркам на цих значках ми розіграємо подарунки. Можна не придбаючи значок, є у руху підтримки є їхній бокс, де можна просто кинути які певні кошти і перерахувати, є рахунки. На цей раз ми вирішили зробити цей велозаїзд у блакитно-жовтих кольорах і попросили всіх наших учасників притриматись цього дрес-коду.
Під час збору учасників почала лунати повітряна тривога.
Давайте 20 хвилин, щоб зібрати. Так, і як тільки у нас буде відбій тривоги, навіть якщо він буде за годину, за півтори, ми тоді відразу розпочнемо наш велозаїзд.
Організатори попросили учасників піти в укриття. Після відбою повітряної тривоги знову всі зібралися перед Муздрамтеатром і о 19:30 рушили. Спочатку маршрут велозаїзду мав займати близько 16 кілометрів. Через те, що захід розпочався пізніше, його скоротили до 12. Тривав велозаїзд близько години. Руслана Гостюк, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.